Подивимось на події на початку вересня. Все буде відбуватися в помірності, тобто все йде своєю чергою. Замовлення у вас будуть, робота є. Тут якийсь імператор, тобто людина, яка вам дає роботу або оплачує роботу, або ваш шеф, ваш начальник, людина, яка вам дає роботу по помірності, і ви відточуєте свою майстерність. Можливо, ви планували відпочити, якусь зустріч в колі знайомих друзів, людей, з якими ви давно не бачилися, але швидше всього ця зустріч не відбудеться, не зараз. Головна йде тема роботи, і карти кажуть, це не час для зустрічі, це не час для повернення у минуле. Каже карта, що, можливо, щось, якесь запалення внутрішніх органів або саме от жіночих органів. Тому цьому варто приділити особливу увагу. Тут ще рекомендовано поміняти, можливо, засоби особистої гігієни. Тут карта каже не відкладати. Карта каже, йди і роби, займайся своїм здоров'ям. Так? Можливо, період лікування, так? Не дуже приємний, де люди ніби один одного підтримують і хтось від когось залежить. Хтось від когось сильно залежить. Вам потрібно мати час і на себе, пам'ятайте про це. Будь-яка залежність, вона є нездоровою. В будь-якому випадку. Допомагати добре, піклуватися добре, але крім того, треба думати ще про себе, тому що ви можете захворіти більше, ніж та людина, про яку ви турбуєтеся. Дуже швидко вам надійде якась пропозиція, яка, можливо, вам дозволить перейти на інший рівень, змінити ваше життя. І це підвищення рівня вашого життя швидко. Це якісь новини, це якісь події, це якісь пропозиції хороші до серця, які дозволять вам показати себе, змінити своє життя на краще. Тут більше сфера онлайн проходить, так? Говорити, інформація, надавати інформацію, ділитися інформацією. Карта каже, потрібно вчитися, розвиватися, потрібно більше інформуватися, більше питати в людей, бути більш обізнаним в тому, що ви робите, для того, щоб ви могли вистояти в цій нерівній боротьбі. Так, і тоді от ваше бажання збудеться. Так, якщо ви зараз учень, то у вас буде дуже багато завдань, багато з чим треба буде справитися, але якщо ви справитеся, якщо ви не полінуєтеся, якщо ви приложите зусилля, час, то тоді ви будете нагороджені за свій труд. Битися за місце під сонцем. Так я би назвала цю карту і цю конфігурацію. Битися за місце під сонцем.